Друзі, доброго дня! На продажу у нас ексклюзивний екземпляр Alfa Romeo 147. Автомобіль на 2-літровому бензиновому двигуні, їде дуже прекрасно. 17-го радіусу оригінальні диски, дуже кльово виглядають. Такий нормальний носккліренс для невеличкого хетчбеку. Автомобіль в чорному кольорі, як ви бачите, таке стан в нього по кову. Так, перейдемо по салону. Тут ми бачимо, що зустрічає нас шкіра бордового кольору, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, без зауважень. Рычаг перемикання передач, клімат у нас двозонний. Тут у нас додаткове управління туманками, є в нас підстаканники такі цікаві, мультимедіа штатна. Так, запустимо двигун. По двигуну, як ви бачите, ніяких помилок немає. Заводиться з півоберту без ніяких зауважень. Так, є в нас ще режими додаткові, управління світлом дощу, є в нас ліпістки, повний мультируль, підігрів переднього ряду, стан дверної карти, бачите на своїх екранах. Перейдемо до заднього ряду, тут у нас цікаво розположена ручка. Стан дверної карти заднього ряду, бачите на своїх екранах. Стан заднього дивану дуже гарний. Є вентиляція від клімат-контролю. Потолочок у нас цілий, в нормальному стані. Тому, друзі, рекомендую приїхати, побачити самостійно вживу. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв, автомобіль вже в продажу. Можемо продати вам у кредит, у лізинг, обміняти вашу машину. Будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас.